То що сом, йо-моє, диви, сом.
О, сомик.
Лапнули такого сома. Ура, клас.
Друзі, у нас ранкова покльовочка на кружок. І то недавно десь вистрілив, бо не був вистріляний. Бачу, зараз вистріляний. Ага. Бачиш, вистрілила і втекла. Куснула два рази, все. Такі пироги.
<clears throat>
Вона вже втомлена.
То я ще ново перевіряв десь тут твого, бля.
Ти його провтикав, певно. Він не перевернувся, але повністю вимочився. Давай сюди.
На, достанеш.
Або нам, може, достане.
Ну то та бери, тяни, блядь, що ти ну. На, буде самому легше. О, непогано, не спіши. То що сом, йо-моє, диви, сом. Не спіши, не спіши, то сом.
Я думаю, що він не шарпається.
Тихо, тихо, не спіши.
Ух ти, блін, який кавалок. Ти куди втікаєш?
Ух ти що, ну. Диви, які ще сома цього року не ловили. Якийсь півтора кілограмчика.
Я собі. Ну тако, може й два буде всі.
Ну, може й два, да. Ну, бач, де сом взяв? Аж тут то далеко так. Все, коротше, ложи його в лодку, де, чи учеплю, та нема запасних поводків.
Зараз, зараз, зараз.
Все, коротше, я пливу до свого там того, так і не перевірив його.
Я знаю. Сонце він же його піде. Тут вона не може розпутати. Думаю, на землі.
Ну і що, які твої враження ранкові?
Ну тако.
Такі о, о.
Сомик. Сомик то хорошенький, а.
Хорошенький сомик. А як треба рибу ловити?
Ну, бачиш?
Ну, диви, який сомик.
Треба поміряти, він ще може не, не це, все нормально.
Супер.
Не ліквід. На, кінь.
Ось такий, друзі, сомик, бля.
Куда?
Давай будемо зараз запікати філеючку сома з картопелькою.
Ну, зараз він у нас замаринується, буде картопелька, зелень, фользі і на жарові. На цьому, на вуглях. Так, так, зараз будемо готувати.
Так, так. Кулемет діда Максима. І о,
Ось у нас соус. Ось так. І закриваємо його. І хай маринується. О, все. Тим часом, поки зараз підготуємо картопельку. Дві картоплинки візьмемо. На низ, наверх слайсами такими тоненькими.
його не на те.
І зелень, і будемо запікати.
О, бачиш, вон кому повістки треба роздавати.
Супер буде.
Типа, суп, він там нема не картошки, там просто, типу, ти береш говядину або баранину, вариш,
Зараз трошки перекушуємо.
Ну, лучше говядину, бо
береш грецькі,
Сергій зготовив такий
баранину то ти не привикне.
грецькі горіхи, типу, береш, туди кидаєш, типу, товчеш, вариш, і просто рис, типу, знаєш, і воно юшечка з рисом, типу, і все.
вкусненький подлівочки м'ясної. Зараз будемо куштувати нашого сомика. Оце допікається сомик в фользі з картошечкою, з цибулькою.
Але там, типу, що так, типу, на грузинський, грудь, грудь алику, як тому алича, і типу, бере і роблять пастилу, типу, ту пастилу ріжуть, коротше, соломкою, туди, типу, додають на харчо, блядь.
Заправлений. Вже він доходить. Зараз будемо пробувати куштувати. Зараз трошки відпочиваємо, поки обід у нас.
А то, типу, натуральне, бо у нас заміняють, типу, томатом, там всякою хуйнею, типу, воно, ну, типу, не оригінальне.
Як там? Хльопка добра.
<laughs> Похльобка то супчик.
Похльобка в росіян, а в нас це саме найкраще.
Угу.
Будемо зараз дивитися, куштувати нашу рибку. Давай я розріжу неї акуратненько. Так, отак розмотав.
По укропом то несе файно. І цибуля, бачу, вже готова.
Вже вона готова, певно, що.
Ммм, яка цибуля файна. А картопля, о, примліла.
О, дивись, картошка взагалі вже готова, ну.
То вже, певно, то все, якщо картопля зготовилась.
Ну, тут риба тим більше, риба п'ять хвилин готується будь-яка.
О, то вона вже готова, бач, біленька, супер, бляха.
Порозлазила. Біля хребта, добра?
То взагалі зараз гляну.
Ну, диви, вже воно розлазиться. Все, супер, попечено, дивіться, яка рибка. М, смакота, зараз будемо куштувати.
Може руки зробити. Могли би попробувати, але <laughs> вибачайте.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Навіть якщо скажуть, що буква З це У, ви повірите, поки ми вірим в З С У. А навіть якщо скажуть борщ каструлі це все суп, ви повірите, поки ми вірим в З С У. Руський мір позорить сам себе, позорить навіть війни. Сука, руки забери від Маріуполя, не твій він. Руський цар закони пише сам, нехтуючи біблійні. В світі тиранам не місце, вийди отсюда, розбійник. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий.
Друзі, я вже не знаю, це вже, мабуть, восьма покльовочка на кружок. Покльовочків є багато, частенько, але ж, певно, маленька щучка гуляє. І тільки перекидає кружка і збиває час від часу живця або подгризе раз-два, так от чуть зачепить і все. Ну, там знову ж таки о, покльовочка в нас. Як я вже бачу, що теж холоста, бо навіть і не розмотаний. Все на місці. Зараз глянемо живчика, що воно тут нам покаже. Чуть його підвезу чуть-чуть далі. Що у нас там робиться живцем? Ну, трошки куснуло його і все. Кинуло. І глухо, як то говориться, ясно. У нас, як завжди, сніданок перед тим, як ми будемо вирушати додому, сніданок з кабаносами і з яєшенькою. Як завжди. Наша традиція. Не можна неї порушувати. Ось так, друзі, у нас вже минуло треті сутки. Ну, треті сутки почались. Двоє сутків пройшло. Суток. Будемо зараз збиратися помаленьку все. Поснідаємо, збиратися і вирушати їхати додому, як бачите. Ми вчора намагалися позавчора впіймати. Ось такою прикормкою кормили, на боковий кивок, на кружки. Стояло у нас десь вісімнадцять кружків. Приблизно плюс-мінус. І взагалі нічого. То одненько сомика взяли, зловили. І все. Так будемо зараз, коротше, вирушати додому, друзі. Всім до побачення.
Скоро побачимося. Підписуємося на канал, ставимо лайк, як завжди. Хто ще не підписався. Будемо ще десь виїжджати на якусь гарну риболовлю. Всім пока. Нехай щастить!
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. I've become so numb, can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming late. All I want to do is be more like me and be less like you.